Да, ліквідація гей-майора.
<chuckles> Боже, это так нескрепно.
Десь
Как они это допустили? Вот объясните мне, как? Не знаю.
в Росії підірвався майор, причетний до бомбардувань Маріуполя. Він очолював на момент, значить, 22-го року, будучи майором, очолював всю літну частину, тобто він керував літаками, начальник центру бойового управління авіації. То він сидів за пультом і віддавав накази про бомбардування українських міст насамперед Маріуполя, драмтеатр на ньому, це моя суб'єктивна думка, і багато-багато ударів по житловим кварталам. Він зробив цю кар'єру, служив, керував літаками, а потім був призначений заступником мера Ставрополя. Його призначили заступником мера Ставрополя. І коли, значить, він став заступником мера Ставрополя, він став, за версією самих росіян. Це не я писав, і не українські медіа, це самі російські медіа пишуть, як це було. Значить, він почав активно бути на сайтах знайомств для людей з нетрадиційною орієнтацією.
У нас є відео ще з попереднього.
Він їх почав... О, давай.
Давайте подивимось.
Після вибуху.
Хоча, чесно кажучи, нічого там такого в тому відео нема.
Служби.
Ні, ну, ми ж не можемо показати відео з бабахом, як ви бачили, значить,
Ну, та, на жаль. Хоча там гарні відео. Якщо можете пошукати.
тому що нас віджарить. Отже, значить, він, цей же ж, господі, в нього прізвище просто найкраще російське прізвище, Заур Гурцієв. Значить, він почав ходити по сайтам знайомств для людей з нетрадиційною орієнтацією. І зустрів там свого друга. От вони, бачите, от зліва, значить, цей майор, справа його друг. Значить, як ви бачите, любов.
Мгм.
Значить, вони активно не могли зустрітися особисто, але спілкувалися дуже активно. Їх спілкування стало інтимним, з обміном фото. Але через часті роз'їзди, на жаль, зустрітися не вийшло. Але в ніч вибуху вони нарешті побачилися. За версією російського слідства, оцей другий, що ви бачили на фото, ну, оце можна подивитися, вся оця історія від росіян. От це їхній там телеграм-канал, дуже відомий проросійський, ВЧК ОГПУ. Він тут розписує цю всю історію. Ну, я не бачу сенсу. Ну, от давайте подивимося. І вони, значит, в ходе следствия обнаружена откровенная переписка, где они отправили друг другу обнаженные фотографии. Замглавы города приглашал своего нового знакомого для совместного времяпровождения. На всякий раз встречу приходилось отменять из-за командировок Гурциева.
Ой-ой-ой.
В месте встречи Заур Гурциев и Никита Пеньков, Це другий. Никита Пеньков. <coughs>
Прекрасно, це анекдот якийсь, бляха. Ну.
Договорились заранее, как только они сблизились, произошел взрыв. По предварительным данным, значит, у Никиты в сумке была бомба, в которой были поражающие элементы, шарики для пневматического оружия. Значит, Пенькова, судя по предварительным данным, неизвестные наняли для сбора компромата на Гурциева и снабдили спецтехнику, которая передает картинку.
Ой-ой.
Спецтехнику монтировали, значит, саморобний вибуховий пристрій. Можна прибрати. Тобто десь більше року Нікіта Пеньков, Заур Гурцієв списувалися, прислали друг другу дікпіки. Ну, давайте називати речі своїми іменами, значить. І потім вони зустрілися. І в момент, коли вони зустрілися, відбувся бабах. Там різна версія, хтось говорить про те, що цей чувак щось знав, хтось говорить, що він щось не знав. Мене це, в принципі, не хвилює. Мене хвилює наступне. Це ж настільки вже на пофігу, що вони, ну він же герой спецоперації, що ж ви робите? А як же скріп?
Між ними пробігла іскра, пише Міла Гайдай.
Так.
Це
Гарний жарт, молодці. <laughs> Ну, бачите, дуже яскрава іскра щирої любові.
Да. Вибухове побачення, да?
Да, і там ще був ще класний був коментар.
Вибухове побачення. Пацани, да.
Роман Вознюк, як романтично вони зблизились між... А, ні, де це романтична зустріч на концерті Кобзона, да, ну, та, уявіть собі. Любов буває. Любов по-русски, що тут сказати ще? <laughs> Вона така.
Тобто, з нього ж пропаганда ліпила там просто зразок там всього найкращого на світі, який там образ російського офіцера, а тут вони викладають, що він не просто мав якісь там потяги, він же ж дікпіки слав, це ж злочин, що це злочин по російському законодавству. Ну, от такий майор.
Ну, то можна і не розслідувати.
Давайте подивимося на цього персонажа, як він виглядав до дікпіків.
В данный момент я начальник Центра боевого управления авиации. Это воинская часть, которая отвечает за боевое применение авиации в полосе общевойсковой армии. Куда будет падать бомба, куда полетит ракета, вот этим мы занимаемся. Орден Мужества я получил за руководство воздушной частью операции по освобождению города Мариуполь. Особенность и сложность была на подходе к городу, когда начались очень плотные бои. Очень хотелось помогать, быть полезным для наземных подразделений, но в связи с тем, что авиационная бомба — это такое средство авиационного поражения, которое при большой плотности его использовать не предоставляется возможности, мы придумали, разработали применение высокоточных ракет Х-25 с внешним лазерным подсветом. То есть занимались тем, что вычисляли цели и, соответственно, подсвечивали ракеты, чтобы она летела точно цели и нанося урон только противнику. У нас максимальная близость подсвета цели от нас находилась В 400 метрах, и после взрыва ракеты и тебе прилетает. Об опасности вообще не думаешь. Думаешь о том, чтобы как можно сократить время пребывания там, сделать максимально точные расчеты, прийти, выполнить свою задачу и поскорее поменять свою позицию, откатиться. Да, мне очень нравится моя работа.
Да, йому дуже подобалася його робота вбивати.
Я даже сначала не поверил, потому что было подано более 44 тысяч заявок и было отобрано 83 человека. И что я попал в эти 83 человека, для меня стало большой неожиданностью и большой радостью и счастьем.
А, и хорошие последствия.
Здесь все 83 человека — это сильные люди, которые уже сталкивались с такими испытаниями в жизни, и они не подвели ни родину, ни страну. Я для себя ощущаю, что я теперь могу вносить какие-то инновационные изменения, стараться делать лучше для большего количества людей.
Не подвел, не подвел.
Все можна прибрати. Значить, просто тепер, судячи з його біографії, як, значить, його там бабахнули, я тепер зрозумів, як їх відбирали, ці 83 людини.
По объявлению?
Ну, можемо здогадатись.
Ні, я просто, ну, видно, да, що вони показували, які фотки, значить, що з ними там робили для того, щоб потрапити, значить, в перелік 83 людей, які...
Угу.
Це військовий злочинець. Це військовий злочинець, який здійснював напряму військові злочини проти, значить, цивільного населення міста Маріуполь. Там за тільки скромними підрахунками внаслідок бомбардувань міста Маріуполь загинуло більше 20 тисяч цивільних громадян України. Я вже мовчу про те, що півмільйонне місто просто припинило існування. Його нема. Маріуполя як міста нема. То, що там росіяни набудували 3 квартали, це ж ні про що. Величезне півмільйонне місто, в якому я був.
Олександре, про що тут говорити?
Я просто дивись, ти ж не була в Маріуполі, я був в Маріуполі як кандидат в депутати, нас возили, тому що там були передові деякі технології по міркам України. Ну, наприклад, там у них була неймовірно класна штука з камерами безпеки. Місто було повністю зроблено камерами безпеки, забезпечене. І там був ситуативний центр спільний, який дозволяв швидко реагувати на пожежі, на злочини. На базі цього центру навіть впроваджували спеціальну програму від МВС, називається «Скелетон». Це коли якісна камера, в ній закидується алгоритм дії злочину тіла, і цей алгоритм злочину дає сигнал, значить, на пульти в цьому ситуативному центрі, що, наприклад, чувак там банкомат ламає, чи, наприклад, там б'є когось, але він стоїть спиною, це не видно, а скелетон міг робити цю діагностику. Багато там було речей, і от цей мальчик в трусиках, який вже, напевне, ніколи не буде дихати, і слава Богу, от активно це місто знищував. Але, ну, образ героя СВО, звісно, полетів в нікуди.
Просто в нікуди. Ну як? Дікпіки славу. Хоча з того, що там розповідають про цих російських генералів, я думаю, що... Пам'ятаєте там того генерала, який голий танцював на камеру з рушником?
Так, було.
Там багато їх таких було.
Мені здається, той генерал того Гурцієва і відбирав 83 людини, вони просто обидва отак танцювали один перед одним.
А оцей розслідування телебачення Торонто, там, де про Пікінесіка і тому подібні приколи. Тобто це ж все, ви бачите, ми тепер знаємо робочу схему, як можна їх ловити. Їх треба <laughs> через сайти знайомств просто всіх ловити попідряд.
На гійка.
Вони ведуться. Ну, і в тому числі і на таких також. Тому ми тепер знаємо, що робити, так що бережіться, <laughs> хто там ходіть, остерігаючись, озираючись.
Як то кажуть, ми знаємо, де ви живете.
Отож,
Да.
всі і кожний.
Да, бачите.
Ну,
І не шліть, і, будь ласка, бачите, і не шліть, будь ласка, фото своїх статевих органів, це небезпечно для життя.
<laughs> окей. Добре, ну що, є?